Добрий день, дітки! Сьогодні на занятті згадаємо, що таке речення, з чого воно складається, та познайомимося із словами-помічниками. Речення – це декілька слів, що несуть певну інформацію. Подивіться на картинку та спробуйте скласти речення. Білочка тримає горішок. Схематично ми кожне слово у реченні позначаємо рискою. В кінці речення ставимо крапку. А які ж слова складають речення? Є слова, що називають сам предмет, наприклад, ножиці, олівець, кіт. Також є слова, що називають ознаки цих предметів. Тобто, які вони? Ножиці які? Гострі, олівець дерев'яний, кіт чорний. Також речення складають слова, які називають дію. Що можуть робити ці предмети? Ножиці ріжуть, олівець малює, кіт сидить. А ще, дітки, у реченнях інколи зустрічаються маленькі слова-помічники. Вони нічого не називають, а вказують, де саме щось знаходиться або де відбувається дія. Ось погляньте на цю картинку. Де знаходиться котик? Перед кошиком, в кошику, під кошиком, за кошиком, на кошику, між кошиками. Дітки, це і є слова-помічники. Давайте ще раз повторимо. Перед, в, під, за, на, між. Схематично такі маленькі слова будемо позначати короткою рискою. Ось погляньте на цю картинку та спробуйте скласти речення, позначивши його схематично. Песик сидить в коробці. Книжки лежать на столі. Бджілка літає над квітами.
Мишка сидить під стільцем. Дівчинка стоїть між деревами. Метелик сидить на квіточці. Папуга сидить в клітці. Молодці, дітки, ви гарно працювали. До нових зустрічей!